Сьогодні, друзі мої, поговоримо про Малайзію. А знаєте чому? Правильно, тому що я в Малайзії. І в цьому відео я розкажу вам все, що необхідно знати про цю чудову країну. Наприклад, що правильно писати Малайзія, а не Малазія. Півроку назад, коли я бронювала квитки і житло в Малайзію, я знала про цю країну рівно нічого. Та що там півроку назад, ще тиждень назад я про неї нічого не знала. Допоки сюди не приїхала. І тепер мені є що вам розказати. Дуже корисного і цікавого. Тому сідайте позручніше, ми починаємо. А ні, стоп, не починаємо. Давайте спочатку ми поставимо лайкушку цьому відео та підпишемося на канал. Це капець як важливо для розвитку україномовного каналу. А канал мій унікальний. На ньому дуже багато класної, корисної інформації про Таїланд. І весь наступний рік тут буде просто море корисного контенту про пса. Південно-Східну Азію. Поставили, підписались, ну все, тепер поїхали. І так, давайте почнемо з уроку географії і історії. Тишина в класі, будь ласка. Малайзія розділена Південно-Китайським морем на два регіони: півострів Малайзія та Східна Малайзія Борнео. Півострів Малайзія має сухопутний і морський кордон з Таїландом, морський кордон з Сінгапуром, В'єтнамом та Індонезією. Східна Малайзія має сухопутний і морський кордон з Брунеєм та Індонезією, а також морський кордон з Філіппінами та В'єтнамом. Куала-Лумпур є національною столицею та найбільшим містом країни. З вісімнадцятого століття і по тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, не рахуючи трьох років окупації Японії в Другій світовій війні, Малайзія весь цей час була під окупацією Великої Британської імперії, або, як прийнято казати, була її колонією. Про це тут яскраво говорить три речі. Перша, тут майже всі говорять причудовою англійською, на відміну від Таїланду. Таїланд, до речі, ніколи не був нічиєю колонією. Друге, тут лівосторонній рух. В Таїланді, правда, теж лівосторонній рух. І тут, в Малайзії, англійські розетки. Yes, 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 товариство! Я просто лікую! В мене вся техніка на англійських розетках, а вам, напевно, будуть потрібні переходники. Дзвінок, урок географії і історії закінчено. Починаємо урок релігієзнавства. Релігієзнавства. Ей, там, на гальорці, я все бачу, ану швиденько карти попрятали. Офіційна релігія в Малайзії – іслам, але конституція надає свободу віросповіданню не мусульманам. Це країна трьох основних етнічних груп, з яких шістдесят сім відсотків малайці, двадцять один відсоток китайці, шість відсотків індійці і одинадцять відсотків всі решта. Мусульманство віросповідають шістдесят один відсоток людей. Другі за чисельністю буддисти, потім християни, а потім індуїсти. На відміну від іншої мусульманської країни, в якій я була, а саме Арабські Емірати, тут всюду продають алкоголь і всі пихтять вейпами і сигаретами. Тут дозволено багатожінство, багатожонство, багато, багато жін, багато жінок, багатожінство, менше з тим. Але ел ге бе те-спільнота в Малайзії стикаються з серйозними проблемами, упередженням та загрозами. Завдяки поширенню анті-ел ге бе те конверсії, дискримінації та насильству в країні, яка підтримується державою, Малайзія є однією з найбільш гомофобних країн в Азії. Тому я беру назад свої слова про чудову країну, бо це не чудово і це не окей, Малайзія. Урок закінчено, домашки не буде. Переходимо до наших питань, українці. І перше – це віза. Українцям віза не потрібна. По прильоту нам ставлять штамп з можливістю перебування в Малайзії тридцять днів. Далі необхідно виїхати з країни. Теоретично і навіть практично можна продовжити цю візу ще на тридцять днів з листом з посольства, по типу як в Таїланді. Успішні кейси можна почитати в групі Telegram. Посилання я прикріплю. Ось дівчина дуже детально прописала алгоритм. Її висновок такий: краще б не продовжувала. Також тут можна зробити студентську візу, але коштувати вона вам буде сто тисяч гривень в рік. Ну і також я чула нещодавно, тут почала діяти якась віза для цифрових кочівників. Деталі не знаю. Питання в тому, а чи захочете ви пожити в Малайзії більше ніж місяць? Моя думка на цей рахунок буде трошки пізніше. Йдемо далі. Аеропорт Куала-Лумпур і паспортний контроль. В нас не питали зворотній квиток і бронь житла, але ви маєте знати, що як і в будь-якій іншій країні пса, Південно-Східної Азії. Ці питання вам можуть задати, і до них треба бути готовим. Wi-Fi в аеропорту в день, коли ми прилетіли, не працював, тому викликати таксі без місцевої сім-карти нам не вийшло. За паспортним контролем є великий магазин Hotline. В принципі, цього провайдера нам і рекомендували, тому там одразу ми і купили сім-карту за п'ятдесят три рінгіта з купою гігабайт е, трафіка. До речі, урок математики. Один рінгіт – це вісім гривень. Ей, там на гальорки почули? Один рінгіт – це вісім гривень. Як доїхати з аеропорту до міста? Можна на автобусі до метро, а потім з метро, в общем, або одразу на поїзді, але краще на таксі. Скачайте собі програмку Grab, якщо ще не маєте такої в своєму телефоні. Таксі нам обійшлося в сімдесят два рингіти, що є резонною ціною за таку відстань. Взагалі таксі тут недорого, але ми, мандрівники, економні, тому купили карточку на автобус і метро. Тобто в автобусі кешем або банківською картою не заплатиш. Спочатку необхідно купити карточку та покласти на неї гроші. Це можна зробити на будь-якій станції метро. Метро тут отвал башки, має купу гілок і абревіатур по типу ел ер ті, ем ер ті. На це все треба звертати увагу, коли будуєте маршрут через Google Maps, бо ми раз не туди пішли, ну, ціна на метро і автобус залежить від того, куди ви їдете, тобто від відстані. Ви прикладаєте цю карточку до магнітного зчитувача на початку поїздки і потім, коли виходите, і воно автоматично списує у вас гроші. Цей принцип працює як і в метро, так і в автобусі. До речі, автобуси деякі тут двоповерхові, як в Англії. І також тут є безкоштовні автобуси, на них написано Go K L, але по їх маршруту я ще не розібралася. Йдемо далі. Житло. Ви, напевно, знаєте, якщо бронювати житло через Airbnb на місяць, тоді йде суттєва знижка. Саме тому ми живемо в різних місцях по одному місяцю. Це економно і достатньо для того, щоб не поспішаючи дослідити місцевість. Тим паче, коли є робота і YouTube. Так от, коли я планувала Малайзію, я розглядала два варіанти – Куала-Лумпур і острів Лангаві. І все ж таки зупинилася на Куала-Лумпур, бо мені здалося, що після Крабі, спокійного і сільського, було би класно пожити в місті. І коли я моніторила житло, то мені сподобалося, що це в основному кондо з басіком, спортзалом і спа-зоною. Я собі тоді подумала, ну класно, в вільний час можна ходити собі на басік з книжкою, чилити в спортзальчик кожен день. Ну, типу, такий стиль життя на місяць, кайф. Обійшлося нам таке житло в шістсот тридцять доларів. Це Найдорожче житло за три місяці життя в пса Південно-Східної Азії. І я маю сказати, що рейтинг на сайті чотири і сім, і інші апарти в цьому кондо мають такий самий високий рейтинг і позитивні відгуки. У мене немає жодних претензій саме до квартири. Вона чудова, і я обожнюю ось цю лампу. Але на такий величезний кондо тут один маленький басейн, де купаються мусульманські жінки, чоловіки і діти. Всі одягнені по своїй релігії. Ну ви розумієте. Тобто я туди в своєму навіть максимально закритому купальнику не піду. Мені буде некомфортно, як і їм, я думаю. Спортзал взагалі облаштований дорогезним брендом Technogym, але з десяти бігових доріжок працюють дві. І не працюють кондьори, місця для роботи немає. Типу, є поверх з столами, але там немає кондьору, вайфаю і незручно сидіти. Є спа, але взагалі до маразму запис тільки на одну годину, баня холодна, виглядає все занедбаним, облущеним і за вікном стукає будівництво нового мурашника. Я певна, що не всі кондо такі, тим паче в такій ціновій політиці, тому я залишу посилання на наш кондо. Моя рекомендація – обходити його стороною. Далі, мега важлива річ. Куала-Лумпур знаходиться недалеко від узбережжя, але все це узбережжя, наскільки я зрозуміла, не купабельне. І перевірити ми не можемо, бо взяти в оренду машину ми тут не можемо. Чому не можемо? Бо наші інтернаціональні українські права не катуються. Необхідно мати саме International Driving Permit, тобто така книжечка до ваших прав. В Україні, а також в Європі, де є Д П-документ, її можна зробити за декілька гривень. Тут це дорого і просто напряжно. Тож єдиний спосіб дослідити, що ж тут навкруги Куала-Лумпура, не маючи машини, це брати тури або купою пересадок громадським транспортом. Що ж робити в Куала-Лумпурі? Ну, саме місто достатньо прикольне, я того не заперечую. Воно урбаністичне, технологічне, зелене, цікаве і смачне. Тут культ їжі, як і всюду в пса Південно-Східної Азії. Причому тут три види кухні – малійська, китайська та індійська. До речі, і тайська є на будь-який смак. Всі туристичні точки розташовані в К Л Сі Сі – Kuala Lumpur City Center. Але сама крута, яку сто відсотків вартує відвідати, знаходиться на краю міста. Це Бат...
Це Batu Caves. Реально топ-локація. Попадає в мій особистий список крутезних місць на цій планеті. По-перше, там просто величезна концентрація мавп на квадратний метр. По-друге, це індуська святиня, тому воно все таке різнобарвне, яскраве, а скульптури індуїстських богів ну просто прикольні. Сама печера – найбільша печера, яку я бачила в своєму житті. Абсолютно заліпательна від своєї краси. Також ка ел – це шопінг. Концентрація брендів на квадратний метр, як мавп в Batu Caves. Одним словом, дофіга. Я не великий фанат шопінгу, але тут є то, повз чого я пройти не змогла. Дівчата мене зрозуміють. В Таїланді, наприклад, Rituals немає. Також тут є бренд доглядової косметики для обличчя, якою я користуюся. Замовила її в інтернеті, на наступний день отримала. Ну і я заляпала свої єдині штани якимось соусом, відіпрати не вдалося навіть ванішом, тому прикупила собі ось ці штани на розпродажі в Зарі. Всього вище переліченого мій особистий висновок такий. Куала-Лумпур – це більше хаб та транзит для віза ран з Індонезії. Але якщо пощастило з житлом і є права книжечка, то тут чудово можна пожити і місяць. Якщо не пощастило з житлом і немає таких прав, то треба їхати і досліджувати, що там на острові Лангаві. В принципі, що ми і зробимо наступного тижня. Квитки вже взяли, житло оплатили, це овер затрати, які не входили в наш бюджет. Але мені дійсно хочеться доповнити Малайзію розказом ще про цю локацію для повноти картини, так сказати. Тому, будь ласка, підтримайте мене підпискою, лайкушкою і коментарем. Побачимось в наступному випуску.